Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Звичайно, що на старий Новий рік хочемо показати вам, як виглядає автентична щедрівка. Ну і, звісно ж, колядка, як і годиться для різдвяних свят, які досі тривають. Знаходимося в трапезній церкві Києво-Печерської лаври і перебуваємо ми під час проведення фестивалю православної пісні. Колядки та щедрівки тут лунають у виконанні кращих колективів України. Власне, отак от має виглядати автентична пісня, різдвяна пісня, щедрівка, як і годиться для сьогоднішнього дня. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.